Вітаю! Мене звати Олександра Кущенко, і це перша лекція з циклу «Історії фотографії». Під час цієї вступної лекції йтиметься про перші фотографічні спроби і досвіди, а також про принцип вибіркової хроніки різних використань фотографії та переліку наслідків цих використань. Адже саме цей вибірковий і хронологічний принцип лежить в основі циклу лекцій «Історії фотографії». Один з принципів вибірковості – це концентрована увага до робіт фотографинь та їхніх біографій, як нагода поговорити про видимість жінок та привернути увагу до питань навколо політичної, економічної, культурної, особистої та соціальної рівності, боротьби з насильством проти жінок. Це можливість поговорити про гендерні стереотипи, встановлення рівних можливостей для жінок у сфері освіти та праці та про усунення сексизму та подолання гендерної нерівності. Зважаючи на те, як незвично чути та вимовляти сам фемінітив на позначення професії фотографиня, можна зробити висновок про ситуацію гендерного дисбалансу та нерівності у цій сфері. Під час цієї лекції я переповідатиму цікаві сторінки біографій та акцентуватиму увагу на здобутках перших фотографинь Сари Енн Брайт, Анни Аткінс, Констанс Фокс Талбот, Франциски Мьоллінгер, Берти Бекман, Бріти Софії Геселіус, Джессі Манн, Елізи Л'Еро та Сари Луїзи Джад. В першу чергу моя розповідь розгортатиметься навколо тисяча вісімсот сорокових років. Це час оприлюднення Луї Дагером свого винаходу і вихід фотографічного апарату на ринок. Відкриття перших фотосалонів, і це також час портрету та пейзажу як популярних жанрів фотографії. Видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році у видавництві «Родовід» праця Джефрі Бетчина «Вогонь бажання. Зародження фотографії» ставить питання, чи взагалі доцільно пробувати встановити, яке зображення стало першим в історії. Дослідники та дослідниці чимало сперечалися стосовно того, що слід вважати першою фотографією. Чимало суперечок точилося і навколо питання, кого ж вважати першим фотографом або фотографинею. Відомо, що першим свій метод оприлюднив француз Луї Дагер, за що й отримав належне визнання та винагороду. Широкий загал познайомився з його відкриттям у Французькій академії наук. Що саме презентував Луї Дагер? Він представив метод отримання зображення на посрібленій мідній пластині. Спочатку посріблену мідну пластину старанно полірували. Потім безпосередньо перед зйомкою обробляли парою йоду. Внаслідок цих фізичних і хімічних процесів на поверхні пластини утворювався тонкий шар світлочутливого йодистого срібла. Все це відбувалося в темряві. Звичайно ж, і підготовлена пластина у темряві вкладалась в фотокамеру. Камера встановлювалася на триногу і виносилась на вулицю, спрямовувалась на нерухомий об'єкт зйомки, освітлений яскравим сонцем.
Об'єктив відкривався на час від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Після цього зображення проявляли випарами ртуті. Правдоподібно, це був шкідливий і небезпечний для здоров'я процес. Наприклад, припускають, що саме внаслідок отруєння ртуттю, що спричинило ускладнення в легенях, померла перша фотографиня з Швейцарії Луїза Франциска Мьоллінгер. Після того, як зображення проявлялося випарами, його фіксували розчином тіосульфату натрію. Знімок виходив досить високої якості, чіткі деталі як у світлі, так і в тінях. Однак копіювання знімку було неможливим. Та станом на тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік аж двадцять чотири особи заявили, що саме вони є винахідниками фотографії. Як же відрізнити справжнього винахідника чи винахідницю від самозванців і плагіаторів? Перше, що спадає на думку, за речовими матеріальними доказами, уважні розвідки біографій, листів, опублікованих і, що важливо, не опублікованих результатів експериментів окреслили наступне питання. Чи історія фотографії починається від першого свого матеріального прояву, першої пластини з зображенням? Адже така однозначність відкидає здобутки всіх, хто не мали матеріальних підтверджень своїх експериментів, а отже заперечує багаторічну наукову і винахідницьку діяльність. Це як мінімум несправедливо. Тож дослідник Джефрі Бетчин підводить до того, що коріння фотографії сягає значно глибше і коло пристрасних фотовинахідників набагато ширше. Йдеться про коло людей, які мали бажання фотографувати, фіксувати зображення задовго до перших успішних результатів. Йдеться про жінок і чоловіків, які вигадали фотографію, в свідомості яких виникла сама ідея фотографії. Однією з тих, хто вперше помислив фотографію, була Елізабет Фулгейм. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році вона опублікувала книжку «До нового мистецтва фарбування і чинбарства, давнього ремесла обробки шкіри». В своєму дослідженні Елізабет пропонувала виготовляти мапи за допомогою срібла під дією світла. Її концепція описує, по суті, фотографічний процес, а отже вона включена в перелік важливих праць на ранніх етапах розвитку фотографії. Невідомо, чи Елізабет Фулгейм мала прямий вплив на історію ідеї фотографії, але її книжка – черговий доказ того, що хімічні знання, необхідні для фотографічних процесів, були доступні й широко відомі задовго до Дагера. Отже, в контексті чого стало можливим придумати фотоапарат і фотографію? Через бажання і саму ідею фіксувати живі зображення? Можливо, ми можемо вважати час зародження цих ідей початком історії фотографії. Тоді початок хронологічної прямої треба пересунути на кілька десятиліть раніше.
Реальній появі фотографії на ринку, підсумовує Джефрі Бетчен, протягом тридцяти років передувало бажання фотографувати, яке відчула ціла низка осіб у різних країнах. Тож тисяча вісімсот тридцяті роки не є стартовою рискою появи фотографії, а є скоріше початком її комерціалізації. Продати ідею не так просто, вона принаймні мусить мати якийсь матеріальний вияв. Тут ми знов від ідей повертаємося до матеріальних речей, перших фотографічних зображень. І чим вони давніші, тим більша їхня вартість. Першою фотографією, яку зробила жінка, вважається ось це зображення листочка Сари Енн Брайт. З ним пов'язана наступна історія. Короткий нарис професора фотографії Ларі Шаафа для аукціонного дому у дві тисячі восьмому році стимулював припускати, що це зображення віком сто сімдесят років може коштувати мільйони фунтів. Аукціонний дім авторство цього зображення приписував Фоксу Талботу, англійському фізику, хіміку та винахіднику негативно-позитивного процесу у фотографії. В своєму нарисі Ларі Шааф пропонував змінити атрибуцію, тобто авторство листка в каталозі мало бути підписане як невідомий фотограф. Ці сумніви привернули небажану увагу журналістів, тож роботу зняли з продажу. Тим часом Шааф продовжував своє дослідження. Лист був вперше проданий в Лондоні аукціонним домом Сотбіс у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за шість тисяч фунтів стерлінгів. І це було лише одне з семи зображень на альбомній сторінці, які розділили між собою покупці. І через два десятки років листок знов попав на аукціон в складі колекції фотографій, що фігурувала в документах як Killan Collection. Дослідження Ларі Шаафа привело його до першого власника альбома – комерсанта Генрі Брайта. Правдоподібно, що цей знімок міг зробити він сам або хтось з його родичів. Після зв'язку з родиною у Великобританії та Австралії та перегляду архівів у Мельбурні професор Шааф приписав твір Сарі Енн Брайт. Написи на листі відповідали її почерку та іншим архівним матеріалам, а сам альбомний лист був з того ж самого паперу, на якому Енн Брайт писала аквареллю, що залишило мало сумнівів для Ларі Шаафа. Хоча сам знімок зроблений в час, коли багато хто експериментували з фотографією, проте прикладів, які збереглися в такому хорошому стані, і їх походження є настільки добре задокументованим, зовсім небагато. Про саму Сару Енн Брайт відомо дуже мало. Це символічно, оскільки у нас просто є тінь того, ким вона була, цитує Ларі Шаафа британське видання The Independent. Брайт жила в Бристолі, її батько дуже цікавився наукою. Відомо, що у тисяча вісімсот двадцять третьому році він був одним із засновників Бристольського інституту прогресу науки, літератури та мистецтв. Сьогодні це музей і галерея.
Правдоподібно, Сара Енн Брайт мала певні привілеї і за сприяння батьків ресурси для того, щоб зробити зображення, яке сьогодні вважаємо першою фотографією, створеною жінкою. Епоха, коли для зйомки були потрібні громіздкі та дороговартісні пристрої, іграшки для заможних та одержимих, далека від сьогодення. Будь-хто може робити фотографії. Першими фотоапаратами у тисяча вісімсот сорокових роках могли користуватися лише винахідники та ентузіасти. Оскільки не було професійних фотографинь, не було аматорок, фотографія не мала виразного соціального застосунку, це була довільна, тобто не художня діяльність, хоча й не без претензій називатись мистецтвом. Теоретизувала у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках письменниця та критикиня Сьюзен Зонтаг. Можливо, тому нам трохи ніяково перед цим листком, нам незручно з нашим уявленням про те, чим є фотографія і чим є мистецтво. І на якомусь рівні нам важко погодитись, що це зображення не зовсім відповідає нашим очікуванням. Дослідники-постмодерністи доводять, фотографія може міняти значення, і це залежить від контексту. Вона може бути мистецтвом, вона може бути документом і так далі. Тому ці ж дослідники-постмодерністи вказують на те, що фотографія не має автономної, своєї незалежної історії та ідентичності. Скажімо, історія поліцейської фотографії невіддільна від історії кримінологічних і судових практик та інституцій. А ціанотипії Анни Аткінс та історія ботанічної фотографії невіддільна від історії науки про рослини, біологічних досліджень та збирання гербаріїв, яким вона присвятила своє життя. Якщо йдеться про перших фотографинь, ім'я Анни Аткінс неодмінно є в цьому переліку. Вона народилась в родині англійського вченого Джона Чілдрена. Його іменем навіть названо мінерал, а також змію. Її батько дбав про всебічну освіту для доньки, і Анна здобула популярність вже в доволі ранньому віці як ілюстраторка наукових текстів. Вона зробила двісті п'ятдесят малюнків до англійського видання праці Жана Батиста Ламарка про види мушель. Також Анна сама пристрасно збирала гербарії і присвятила себе біологічним дослідженням. Її внесок в науку був помічений і оцінений у свій час. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, те, що цього ж року Дагер представив свій винахід, чисте співпадіння, Анну прийняли у ботанічне товариство в Лондоні. Варто зазначити, що Анні було на момент отримання цього високого статусу вже сорок років. Отже, будучи членкинею ботанічного товариства, дочкою вченого Джона Чілдрена, приятеля винахідника лорда Джона Гершеля, Анна Аткінс у тисяча вісімсот сорок другому році дізнається про метод створення фотографії – ціанотипію. Друг родини Чілдренів винайшов значно простіший метод створення фотографії, ніж Дагер, і назвав його Джон Гершель ціанотип. Його переваги над першим полягають у простоті самого процесу і можливості друку на будь-яких матеріалах, які тільки можуть втримати чутливий до світла шар.
Однак світлочутливість в цьому методі низька, а отже він придатний лише для контактного друку. Класична технологія заснована всього на двох речовинах – цитраті амонію заліза і фероціаніді калію. В результаті змішування цих речовин у рівних пропорціях виходить розчин, який потім наноситься пензлем на будь-яку поверхню, найчастіше акварельний папір. Після повного висихання такий папір стає чутливим до ультрафіолетового випромінювання. Ділянки паперу, на які попадає світло, утворюють синій колір. Частини, що контактують, наприклад, у випадку з роботами Анни Аткінс, рослинами, залишаються білими. Відбиток фіксується також дуже просто – промивання водою. В результаті виходить зображення у відтінках синього. Метод використовується і сьогодні, і на Ютубі можна переглянути відео, як він працює. Анна Аткінс застосувала цей метод контактного друку, щоб зафіксувати зображення водоростей. І, використовуючи свої результати, опублікувала книгу «Британські водорості. Ціанотипні відбитки», яка до сьогодні збереглася всього лише у дванадцяти екземплярах. Пізніше, у співпраці з приятелькою Енн Діксон, вони видали наступні два томи серії британських водоростей, а також інші книжки, ілюстровані своїми фотографіями, наприклад, ціанотипи британських та зарубіжних квіткових рослин та папоротей. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Анна Аткінс передала свою колекцію гербаріїв Британському музею. Роботи Аткінс зберігаються також і в музеї Гетті. Перед вами зображення з архіву, представленому на сайті цього музею. Згадуваний у майже детективній історії навколо листочка Сари Енн Брайт Фокс Талбот як можливий автор цього зображення, відомий своїм винаходом негативно-позитивного фотопроцесу. Отримані зображення Талбот назвав фотографічними малюнками. Ці малюнки представляли собою контактні копії, як і ціанотипія, листочків рослин, мережив, які накладалися на світлочутливий папір, притискалися зверху прозорим склом і виставлялися під сонячне світло. Успішність експериментів Талбота полягала у визначенні ним необхідної концентрації солі та нітрату срібла в розчині, яким просочувався папір. У тисяча вісімсот сорок першому році Талбот отримав англійський патент на калотипний процес і через кілька днів після цього опублікував його. Він експериментував не один в аббатстві Лекок, власником якого був, а разом зі своєю дружиною та асистенткою Констанс Талбот. І хоча Констанс недовго працювала у царині фотографії, вона вважається однією з перших фотографинь, і цей статус закріплений за нею з кінця тисяча вісімсот тридцятих років. Речовим доказом її діяльності є туманне зображення короткого вірша ірландського поета Томаса Мура.
Тим часом метод Луї Дагера набував популярності у Європі та Америці і все впевненіше комерціалізувався. У Швейцарії дагеротип презентували того ж року, що й у Франції. Про це писала місцева газета у Золотурні. Під редакцією Отто Мьоллінгера газета «Золотурнблат» тричі присвячувала статті новому винаходу. Найімовірніше, фотографиня німецького походження Луїза Франциска Мьоллінгер, родина переїхала до Швейцарії після смерті батька, дізналась про винахід від свого старшого брата Отто. Вже на початку тисяча вісімсот сорокових років Луїза використовувала дагеротипію, про що свідчить оголошення від восьмого квітня тисяча вісімсот сорок третього року в газеті «Золотурнблат». Франциска Мьоллінгер може надати послуги індивідуального та сімейного фотопортрету. Таким чином, Луїза Франциска стала однією з перших, хто почав фотографувати у Швейцарії, і, безумовно, була винятком у професійній фотографії, яка за замовчуванням вважалась чоловічою сферою. Пригадаймо, що дагеротипи – це зображення на вкритій сріблом і обробленій парою йоду мідній пластині. Отримані зображення неможливо тиражувати. А потреба така була. Тож Луїза Мьоллінгер використовувала свої дагеротипи як основи для літографії, мистецької графічної техніки. У тисяча вісімсот сорок четвертому році вона опублікувала свою першу книжку – збірку літографій, заснованих на дагеротипах. Отже, отримане фотографічним способом зображення переносилось літографським олівцем на плоску друкарську форму і тиражувалось. Вона фотографувала і потім копіювала через літографські відбитки живописні види Швейцарії. Про приватне життя Луїзи Мьоллінгер відомо зовсім небагато. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році вона переїхала до Цюріха з братом, де вони відкрили приватну школу. Невдовзі аналогічний заклад у Флунтерні. Після тривалої хвороби, можливо, внаслідок отруєння ртуттю, при фотообробці Луїза Франциска Мьоллінгер померла від легеневих ускладнень у Цюріху в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Більшість її дагеротипів не збереглись, проте можемо бачити літографії. Очевидно, що вони сильно відрізняються від того, що ми собі звикли розуміти як фотографія. Відразу впадає в око, що це рисунок, ручна робота, а зовсім не наслідок хімічних реакцій під впливом ультрафіолетового випромінювання. Тож можемо поставити собі наступне питання. Які особливості має зображення, що його наше сучасне око зчитує як фотографію? Варто подумати й про те, чим є і чим не є фотографія в нашій свідомості.
Побудемо ще в часі, коли фотографія була дагеротипом, і часі відкриття перших фотостудій. Берта Бекман на момент презентації дагеротипа працювала в перукарні в Дрездені. З новою технологією її познайомив чоловік. І разом вони відкрили фотостудію в Лейпцигу у тисяча вісімсот сорок третьому році. Є такий вислів, популярний у маркетингу: якщо справа, якою ви займаєтесь, не приносить грошей, це хобі. Цю думку можна перефразувати наступним чином: якщо справа, якою ви займаєтесь, приносить доходи, то це і є ваша професія. А отже, і ця діяльність є професійною. Тож Берта Бекман, як співвласниця фотостудії, вважається однією з перших професійних фотографинь. Вона спеціалізувалась на портретній зйомці. Після смерті чоловіка Едуарда у тисяча вісімсот сорок сьомому році Берта Бекман продовжила працювати у фотостудії самостійно. І більше того, вона через два роки відкрила студію в Нью-Йорку. В Америці фотографиня отримала диплом за особливі досягнення у портретній фотографії. І невдовзі, у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, продала студію своєму братові і повернулась у Лейпциг. У першій німецькій промисловій виставці у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Мюнхені Берта Бекман брала участь як представниця Саксонії. Вона демонструвала дагеротипи та відбитки на папері. Роботи ці зберігаються в Лейпцизькому міському музеї. Її фотостудія, найвідоміша в місті, налічувала кілька працівників. Деякі роботи Берти є в колекції музею Гетті, і перед вами зображення з архіву, представленого на сайті цього музею. У Швеції в цей час також однією з власниць фотостудій була фотографиня. Її ім'я Бріта Софія Геселіус. У тисяча вісімсот сорок п'ятому — тисяча вісімсот п'ятдесят третьому роках Бріта керувала школою для дівчат. У навчальній програмі цієї школи були рисунок та живопис, які вона викладала. Дуже цікаво зрозуміти, чому цей факт життя фотографині наводять в її біографіях. Які додаткові сенси нав'язує до нашої інтерпретації? Простіше кажучи, тепер ми знаємо, що Бріта вміла малювати, коли захопилась дагеротипією. Одночасно з викладанням вона працювала в дагеротипній майстерні, писала на замовлення живописні портрети. Тобто вона була художницею. Чи знання композиції та інших засобів виразності, які вона використовувала як професійна художниця, вплинули на її фотографії? Якщо все, що зроблено руками художниці, мистецтво, і її фотографії, напевно, мистецтво. Одночасно, дивлячись на відтінки блакитного в роботах Анни Аткінс та чорного у Луїз Мьоллінгер або Берти Бекман, знаючи якісь факти з їхніх біографій, хіба ж нам не відчувається все більша близькість ціанотипій Анни Аткінс до науки, а дагеротипів Мьоллінгер до мистецтва? І невже після цих роздумів не виникає відчуття все більшої віддаленості цих зображень між собою? Вони ніби відштовхуються одне від одного, щойно виникає оця напруга об'єднати їх в одне поняття – фотографія.
Хоч якими б не були ці відчуття невиразними, вони позначають межі того, чим фотографія є і чим не є. Відомо, що Брітта Геселіус у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році перевезла свою фотостудію з Карлстада в Стокгольм. Очевидно, інформація про переїзд вказує нам на успішність її бізнеса. Однак речових доказів фотографій ми побачити не можемо. Після кількох прикладів надзвичайної успішності фотографинь власниць фотосалонів Луїзи Франциски Мьоллінгер, Берти Бекман, Бріти Софії Геселіус може скластися враження, що тільки імена переможець вписані в історію фотографії. Так не має бути. Хоча й справді цей період розвитку фотографії, як я говорила раніше, можна охарактеризувати як початок її комерціалізації, а отже наводити приклади успішних фотобізнесів цілком доречно. Небезпека такого підходу полягає в тому, що щось дуже важливе може залишитися за кадром. Наприклад, Джессі Манн не мала власної фотостудії. Вона народилась в сім'ї художника-любителя. Коли після смерті батька родина переїхала в Единбург, Джессі почала працювати у першій фотографічній студії Шотландії Хілл та Адамсон. Відомо, що Джессі Манн працювала щонайменше в ній три роки, до смерті співзасновника Адамсона у тисяча вісімсот сорок восьмому році, після чого студія закрилась. За ці щонайменше три роки Джессі встигла зробити кілька унікальних знімків. Так, у тисяча вісімсот сорок четвертому році Хілла та Адамсона не було в їхній фотостудії. На робочому місці була лише асистентка Джессі Манн, тож саме їй випало зробити портрет короля Саксонії, який саме в цей день потребував такої послуги. Фотографія нібито зберігається у Національній портретній галереї Шотландії. Проте знайти цю фотографію як речовий доказ не вдалося, та й джерело цієї інформації ненадійне. Можливо, це міф, але ж ми любимо міфи. Старі фотографії у музейних колекціях часто підписані назвами студій, де вони були зроблені. Хто саме був автором або авторкою фотографії зі студії Хілл та Адамсон? Девід Хілл, Роберт Адамсон чи Джессі Манн? Увагу до постаті Джессі Манн привернули куратори Тейт Брітен під час виставки «Живопис зі світлом. Мистецтво та фотографія від прерафаелітів до сучасності». Це сталося не так давно. Виставка проходила у дві тисячі шістнадцятому році. Тут мені видається важливим також акцентувати на тому, що художній музей Тейт у самій назві виставки розмежував мистецтво та фотографію. Так, світ мистецтва дев'ятнадцятого століття зовсім не поспішав приймати фотографію у відкриті обійми. Виставка у Тейт наводила чимало доказів. Імпресіоністи та прерафаеліти використовували фотографію. Зі знімків моделей пізніше малювались картини. В листах художників є згадки про точність зображення, як перевагу нової технології. Але перенесення зображення з дагеротипу на полотно, копіювання фотографії суперечило, можна сказати, засадам тогочасної професійної мистецької етики, малюванню з натури.
Тож художники використовували фотографію, але інколи це приховували і самі не сприймали її як мистецтво. Чим же була фотографія, якщо не мистецтвом? Фотографії дев'ятнадцятого століття, незалежно від того, що на них зображено, часто сприймаємо як документ, як свідків епохи, що давно минула. Тепер фотографія забезпечує більшість уявлень про те, як виглядало минуле, писала Сьюзен Зонтаг. Фотографію приймають як незаперечний доказ того, що дана подія відбулася. Хоч як картинка може бути спотворена, завжди є підстава вважати, що ось це дещо, зафіксоване на ній, справді існувало. Отже, фотографія може документувати. Внесок фотографині Ельзи Л'Еро у становлення і розвиток цього медіуму оцінений завдяки знімкам мешканців та пейзажів Квебеку, що є документацією епохи дев'ятнадцятого століття. Вона також займалась і пейзажною фотографією. Це фотографія «Вид на Квебек». Хіба ж виникають сумніви, що місто Квебек виглядало саме так у тисяча вісімсот сімдесятих роках? Дивлячись на цю фотографію, ми можемо ідентифікувати вежу собору Нотр-Дам-де-Квебек. Очевидно, кораблі рухаються в бік старовинного порту, який сьогодні вважається однією з культурних пам'яток сучасного міста. Еліза експериментувала з різними доступними в той час фотографічними техніками. Використання колодію, що зменшувало час, потрібний для експонування знімка, стереоскопію, що давала ілюзію об'єму завдяки лінзам. Також були спроби додати колір. Її діяльність була помічена і оцінена у свій час. Так, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році відбулася її перша виставка в новій історичній галереї, і вже наступного року експонувалась друга виставка Елізи Л'Еро, на якій вона показала колекцію портретів знаменитостей. Її роботи зберігаються в Національному музеї мистецтв Квебеку і представлені в архіві на сайті музею. Як я згадувала раніше, нова техніка швидко поширювалась у світі, тож справедливо згадати і першу американську фотографиню. Відомо, що Сара Луїза Джад була організаторкою перших шкіл у Стілоутері, штат Міннесота. Також відомо, що Сара опанувала метод Дагера у тисяча вісімсот сорок восьмому році і користувалась ним щонайменше два роки. Отже, Джад також називають першою професійною, комерційно успішною фотографинею у штаті Міннесота. До речі, цей самий час, коли Сара Луїза Джад фотографувала у Міннесоті, а Берта Бекман працювала у своїй студії у Нью-Йорку, вважається початком першої хвилі фемінізму. У тисяча вісімсот сорок восьмому році у місті Сенека Фолс, штат Нью-Йорк, жінки провели з'їзд на захист своїх прав під гаслом «Всі жінки та чоловіки створені рівними», де прийняли декларацію переконань авторства Елізабет Кеді Стентон та Лукреції Мот з вимогами рівноправ'я.
У правах власності, шлюбу, вільного вибору професії, отримання повноцінної освіти тощо. Хоча ця подія прямо ніби й не пов'язана з історією фотографії, але обираючи з усіх можливих відомостей про цю епоху, мені видалось доречним навести саме його для окреслення контексту, в якому жили та працювали згадувані сьогодні фотографині. Саме час підвести підсумки. Я виділила кілька важливих питань. З чого починається історія фотографії? Чим є і чим не є фотографічне зображення? Фотографія – це мистецтво чи фотографія – це документ? Сподіваюся, що ця лекція викличе ще більше запитань і сумнівів. Їх можна залишити в коментарях під цим відео. Відповіді на них шукатимемо разом під час наступних лекцій циклу «Історії фотографії».